Я не поняв. Тобі якісь претензії були, чи що?
Та просто ви це є, ви просто гром- громко хропіли, і я хотів попросити, щоб.
Я не поняв, тебе щось не устраює, чи що? Ти якщо в тебе якісь проблеми є, ти говори. Не стесняйся, вместе решим.
Та ні, вибачте, наверное, це якась ошибка.
Конечно, ошибка, борзеть на людей просто так. Ти що, тут трендюлей не вихватав, я не поняв.
Все, я не цей.
Я нафіг устрою, ти, блін.
Ай!
Ну ти тут сильно, чи що? Ти за мене полетиш з цього самоліта.
Я же скажу все стюардесі, розкажу все. Вас пересадять! А на що нафіг? Тут, тут оцей молодий чоловік.
А ну давай тихенько, рота свого закрив і мовчи. Тихо, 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 ти нікому нічого вже не скажеш. Все, все, давай. Ти просто спиш отак. Все. Все, ти спиш. Все. Ліків немає. Спасибо, все, пошел, мы первый хороший полет.
Благодарю. Отлично, все, отличный полет, спасибо, все, спасибо.
Наконец-то.
Все, давай.
Все, давай.
Давай. Грузимся.
Так, выгружаемся.
Ты свои прилетели. Наконец, господи. С собой первый наш вещи.
Нормально, давай, забирай. Что нужно.
Готовим. Так сказать, я тебе.
Так, молодий чоловік, давай вставайте. Ми вже прилетіли. Треба, щоб всі виходили. Давайте, просинайтесь. Подожди, подожди, мені кажется, там щось не так. А, зрачки пусті! Його, його що вбили? Похоже на то, треба йому швидше допомогти, поки не пізно. Визивайте врачей сюди, быстрее! Та яких врачей? Ми зараз його на скорой быстро довеземо до больниці, а там уже розберемося. Так, ви вже проснулися, ну, відкрийте рот, там треба дещо перевірити.
Що ви робите?
Та все, все.
А, а зі мною же щось, по-моєму, летів.
Да, ну дещо произошло, і ви тепер тут.
А де я?
Це не важно, вам скоро полегчає, і ви поїдете додому.
Де я знаходжусь?
Так, спокійно, спокійно.
Я знаходжусь. Я знаходжусь.
Ти щось пішло не по плану, ну, стой, тихо, успокойся.
Ну нормально, нормально вообще.
Галочка, ви цим уже багато займаєтесь. Що це таке? Це нормально? Ну, таке може бути після наркозу на пару минут.
Де я знаходжусь?
Ай! А це ж у нього така сверхсила після наркозу, це теж нормально?
Так, стой, успокойся.
Ну, вроде да.
Веди себе нормально.
Вроде.
Знаходжусь.
Все, все, тихо, спокійно. Ми просто провіримо де що. Тихо, тихо, держіть його, держіть. Ой, боже, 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 я щас щось придумаю, я щас щось принесу якесь лікарство.
Успокойся, диви. Тихо, тихо, успокойся, тихо, тихо. Ай!
Да все, все, успокойся, тобі нічого не буде, просто сиди, сиди. Ми просто дещо перевіримо і все, і я стану тебе в порядку. Що ж це таке твориться? Якийсь бешений, диви, от успокойся, посиди пару минут спокійно. Все, спокійно, спокійно, тихо.
Придурочне якесь.
Ти сидів, бо ти мовчав, диви.
Ну, тепер маєш.
Ти диви.
Та все, все, охолодься, ус- успокойся, успокойся, кажу.
А ну-ка ж бігом.
Так, я же прийшла, лікарство зработає! Він що, попав? Почти. Да, все, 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 ус- успокойся. Ми, да, да.
Пошли. Пошли отсюда.
Якщо ми йдемо, тобі буде тільки хуже.
Ушли.
На, ми, ми дамо лікарство, ми дамо лі, ми дамо лікарство і все.
Ушли. Я сказав, ушли.
І ми...
Отсюда.
Він апарат зламав. Щас, щас, щас.
Іди від мене.
Все, все, з апаратом нормально, все.
Леш, ты сейчас мы с тобой разбираемся и все, и ты підеш додому. Ти хоч завезеш,
Все, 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 тихо, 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 розслабся, розслабся.
Успокойся.
А ну, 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 сейчас я йому нерв зажму і все. І він ляже спать надовго. От так, все. Пару минут поспить, нічого з ним не случиться. Фух, ну і правильно, зато нам буде роботу легше робити. Ну що, приступаємо, давайте. Беріть його. І зараз зробимо те, що нам надо. І берем. Потащили, потащили, мужики. Важкий.